Ну і Трамп сьогодні знову повторив про те, що він одноосібно закінчив вісім воєн, а Норвегія, яка є членом НАТО, по-дурному вирішила не дати, каже мені, Нобелівську премію миру. Але це не має значення, має значення те, що я врятував мільйони життів. І Трамп дійсно зараз робить багато для того, щоб наблизити мир в Україні. Я говорю це відверто і маю для вас певне обґрунтування саме такої думки. А ви напишете, що ви з цього приводу думаєте. Справа в тому, що сьогодні стало відомо про те, що відбулося захоплення Америкою російських кораблів. Росія відправила раніше, як я вам вранці розповідав, підводний човен та інші військові кораблі для захисту порожнього нафтового танкера, який був у Венесуелі, який намагався втекти від американської берегової охорони в Атлантичному океані. Це повідомлення і Wall Street Journal було, і в принципі вже було зрозуміло, що залишити в покої танкер спочатку під прапором не російським, а потім прапором російським, який намагався вивезти венесуельську нафту із країни, на яку США наклали санкції, ну, ця історія точно не закінчиться просто так. Втім, сьогодні стало відомо вранці про те, що США захопили цей нафтовий танкер, який був пов'язаний з Венесуелою. Два тижні вони його переслідували, і в цьому їм допомагали навіть і британці. Британські війська на запит Міністерства оборони США, точніше Міністерства війни США, так правильно називається, погодилися допомогти їм в цій благородній справі. Також Південне командування Збройних сил США повідомило про затримання підсанкційного нафтового танкера «Софія» у міжнародних водах Карибського моря. Багато ЗМІ прописали про те, що це російський танкер, але самі Збройні сили США не підтверджують цю інформацію. Тому і я вам поки що не можу сказати, чи це російський танкер, чи ні, але схоже на те, що він має відношення до тіньового флоту також. За заявою командування, операцію провели на світанку Міноборони США у координації з Міністерством внутрішньої безпеки. Повідомляє Збройні сили США, біля берегів Венесуели була ця операція. Стверджується, що судно «Софія», яке не мало державного прапора, здійснювало незаконну діяльність і було затримано без інцидентів. Берегова охорона США супроводжує зараз корабель «Софія» до США для подальших юридичних процедур. Міністерка внутрішньої безпеки Крісті Ноєм повідомила, що танкери «Бела-один», які називають Мірінера росіяни, і «Софія» раніше заходили у порти Венесуели, а тепер вони затримані. Блокада підсанкційної і незаконної венесуельської нафти продовжує діяти на повну. Таку заяву, фактично в один голос із Ноєм, зробив міністр війни США Піт Гегсет, коментуючи захоплення двох танкерів тіньового флоту, фактично Росії – «Бела-один», «Мірінера» і «Софія».
Ну, фактично, Білий дім зараз говорить в унісон щодо тих операцій, які вони проводять. І це дуже добре, тому що єдина політика у Дональда Трампа, і вона нам зараз допомагає суттєво. У Міністерстві ж транспорту Росії відрефлексували на ці всі дії і заявили, що США не мали права затримати танкер Марінера. Звертаю вашу, друзі, увагу, персонально заяв від влади Росії немає, є заяви від відомств. У Мінтрансі Росії нагадали, що двадцять четвертого грудня двадцять п'ятого року судно Марінера, Марінера, правильно перепрошую, отримало тимчасовий дозвіл на плавання під державним прапором Російської Федерації, а відповідно до норм Конвенції ООН з морського права вісімдесят другого року у водах у відкритому морі діє режим свободи судноплавства. Але це не працює із Дональдом Трампом. Ще п'ять танкерів, що потрапили під санкції біля берегів Венесуели, також дуже різко змінили свої прапори на російський, тому що чомусь у Кремлі вирішили, що їхній прапор є індульгенцією для вивезення підсанкційної нафти чи якихось інших товарів чи речовин із Венесуели. Адже танкер Марінера, виявляється, не вивозив нафту, але все рівно був затриманий. The New York Times пише про те, що судна вказали порти реєстрації в Сочі та Таганрозі, я маю на увазі ці п'ять нових суден, в даних Російського морського реєстру судноплавства. Всі вони раніше транспортували нафту з Ірану або Росії і підпадають під санкції США. Ну, от таким чином треба боротися із тіньовим флотом Російської Федерації. Бо часто в Європі роблять навіть заяви, ну, як свого часу міністр оборони Естонії сказав, треба, щоб Україна не запускала дрони в Балтійський регіон по тіньовому флоту танкерному Російської Федерації, бо це може порушувати спокій в цьому регіоні. Тобто європейці фактично закривають очі на те, що в їх територіальних водах фігурують, курсують судна з підсанкційною російською нафтою. І це триває вже дуже багато років. Тим часом, після військової операції, ну точніше не військової операції, військова операція була прикриттям, а операції затримання Мадуро, після цієї операції у Венесуелі Вашингтон почав активний продаж венесуельської нафти на світовому ринку. Про це повідомили Міненерго Сполучених Штатів Америки. Більше заяв, друзі, з Кремля немає. Там просто на паузі всі не розуміють, як же рефлексувати на такі дії до, до Трампа. І це справді дуже серйозний зараз тиск на Кремль на тлі переговорів, які тривають у Парижі, про які я вам щойно розповідав. Ну а чим вони закінчаться, будемо дивитися. Бо у Трампа є дедлайни. Про Нобелівську премію, коли він говорив, то ну тут не те, що натякав норвежцям, а усім, що до кінця цього місяця має бути завершена війна дев'ята. Це я так думаю. І тоді він буде номінований на премію миру. Ну, власне, ми про це йому також обіцяли. Ну, і норвежці просто вимушені будуть це зробити. Чи вдасться до кінця січня місяця зупинити війну в Україні? Спостерігаємо.